Всім привіт! Продовжуємо з вами в'язати серветку в техніці брюггського мережива. І нам вже залишилось зовсім небагато, щоб дов'язати наш зовнішній елементик. Зупинилися ми в попередній частині, з'єднавшись подвійним з'єднанням із завиточком <clears throat> і з першою пелюсткою. І зараз продовжуємо роботу, будемо з'єднуватися в наступні вільні арочки на першій пелюсточці. Так, що ми робимо? З цього боку у нас ще є незавершене одне подвійне з'єднання. Тобто ми зараз набираємо дві повітряні і в'яжемо стовпчик з накидом у ту ж арку, куди вже в нас є пров'язаний один стовпчик. Знову дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Ось так. <clears throat> З цього боку наступне з'єднання у нас буде із наступною вільною арочкою, і це з'єднання буде стовпчиком без накиду. Набираємо дві повітряні і в'яжемо стовпчик без накиду в арочку. Дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. <clears throat> Так, і з цього боку у нас після потрійного з'єднання є одне подвійне, а нам треба зробити ще одне подвійне. Тому набираємо дві повітряні і в наступну вільну арочку в'яжемо стовпчик з накидом, дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики.
Так, з цього боку у нас також буде подвійне з'єднання в центральну арочку першої пелюстки, і також воно буде у нас за допомогою стовпчиків з двома, ой, вибачте, за допомогою стовпчика без накиду. Набираємо дві повітряні і з'єднуємося за цим разом лише раз, да? Стовпчиком без накиду. Дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Так, з цього боку у нас <clears throat> ще одне з'єднання в цю ж арочку, куди ми вже з'єднувались. Набираємо дві повітряні <clears throat> і в'яжемо стовпчик з одним накидом. Знову дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Так, з цього краю ми <clears throat> ще раз приєднаємося стовпчиком без накиду в ту ж саму арочку, куди з'єднувались перед цим. Тому набираємо дві повітряні і в'яжемо в неї стовпчик без накиду. Дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. <clears throat> Так, дивимося, що в нас є. Ось така у нас ситуація. Ми майже дов'язали обв'язочку навколо першої пелюстки. І в нас залишилась тут одна арочка і одне з'єднання. І з цього боку в нас залишилося тільки одне з'єднання з наступною вільною арочкою. І ми його зробимо за допомогою стовпчика з двома накидами. Отже, ми зараз на тому боці, да, де ми маємо пров'язати стовпчик з двома накидами. Набираємо дві повітряні, два накиди і в наступну вільну арочку, тобто після подвійного з'єднання стовпчиками з одним накидом, ми пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики.
Так, є. А з цього боку ми зараз з'єднаємося стовпчиком з одним накидом і з останньою, з останньою вільною арочкою на цій пелюстці. Набираємо дві повітряні і в'яжемо у неї стовпчик з накидом. Знову дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. <clears throat> Так, з цього боку у нас вже з'єднання закінчились, вже їх не буде, тут будемо в'язати просто звичайні арки. Тобто в'яжемо п'ять повітряних, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, <clears throat> з цього боку ми зараз з'єднаємося стовпчиком складним, так як ми з вами робили. Ой, де ми з вами робили? Ось тут. Ось таке саме з'єднання зараз будемо виконувати з арочками, які у нас з'єднані на межі пелюсточок. Да? Але спочатку нам треба виконати одну вільну арочку з цього боку, да, щоб було за що з'єднуватись. Набираємо п'ять повітряних, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Знову арка. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, і тепер набираємо дві повітряні, робимо два накиди і в'яжемо перший стовпчик з одним накидом в арочку, яку ми щойно пров'язали. Тепер робимо два накиди І спускаємося до першої арки, яку я показувала. Да? В'яжемо сюди два накиди і робимо знову два накиди. І тепер приєднуємося в другу арочку, пров'язуємо сюди ці два накиди. Тепер пров'язуємо <clears throat> три петлі разом і далі все по одній, да, чи по дві, по одному накиду маю на увазі. Так, тепер дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, дивимося, що в нас є. Так, ось таке в нас вийшло з'єднання. І наступне з'єднання в нас буде зі, з <laughs> наступною арочкою за допомогою стовпчика з одним накидом. Так, а з протилежного боку стрічки у нас ой, будуть просто вільні арочки. Тобто набираємо п'ять повітряних, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, тепер дві повітряні і в'яжемо стовпчик з накидом у наступну вільну арку. Це в нас арка вже на наступній пелюсточці. Дві повітряні, роботу розвертаємо <clears throat> і в'яжемо стовпчики. п'ять повітряних. <clears throat> Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, наступне з'єднання у нас буде в центральну арочку другої пелюстки. Ми будемо з'єднуватися двічі стовпчиками без накиду. Тобто набираємо дві повітряні, пров'язуємо стовпчик без накиду в арочку, знову дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики.
Арочка. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, тепер дві повітряні. З'єднуємося з тією ж самою арочкою, куди ми в'язали перед цим стовпчик без накиду. В'яжемо ще один сюди, дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Арочка. Розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так. Наступне з'єднання <clears throat> у нас буде за допомогою стовпчика з одним накидом. Набираємо дві повітряні і в'яжемо стовпчик з накидом у останню вільну арочку на цьому фрагменті. Знову дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Знову арка, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, і зараз ми виконаємо з'єднання, ось такий складний стовпчик в ось ці дві арочки. Набираємо спочатку п'ять повітряних, щоб пров'язати повну арку, да? Розвертаємося, в'яжемо стовпчики. Знову повна арка. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики.
Тепер половинка арочки і будемо робити складне з'єднання. Набираємо два накиди, пров'язуємо перший накид в арку, яку ми щойно пров'язали. Тепер набираємо два накиди, спускаємося донизу і в'яжемо, пров'язуємо ці два накиди, да, у арочку, яку, яка ближче до нас. Потім набираємо два накиди і пров'язуємо стовпчик з двома накидами, накидами в е, арочку, яка далі від нас. Тепер пров'язуємо три петлі <clears throat> і далі по дві. Дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Так. Так, тепер в'яжемо арочку, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, і приєднуємося стовпчиком без накиду до наступної вільної арочки. <clears throat> Тобто, щоб вийшло у нас так само, де наш початок, так само, як ми ось починали, да? Наш оцей великий зовнішній елемент. Так, ну і що, на цьому все. Оцей зовнішній великий елемент у нас завершився. Тобто на цьому цю частину відео я завершую. Але у нас є ще два елементики, які в нас розміщуються <clears throat> симетрично в ось цих частинах зовнішнього елемента. Вони у нас зовсім малесенькі, ну, сподіваюся, що ми їх дов'яжемо в наступному відео, а якщо ні, значить буде ще два відео. Так, і два відео і, мабуть, обв'язка. <clears throat> Ось так. <clears throat> Так, до зустрічі в наступній частині.